Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що, у нас зима знову. Е, Останніми, як то цей тиждень, та й минулий тиждень, як почалося, часу взагалі не вистачає, щоб щось засняти. Треба, воно, знаєте, там щось гоп підмерзло, треба там щось зробити. Поки там е, ще щось, треба щось там зробити. Ну, коротше, чесно, жесть, там опорос, там ще щось. Тому м, взагалі не вистачає часу. Так, зараз вам, поки оце зараз, бачите, і сніжить, покажу. Періодично вихвачуємо, поки воно, як би мовити, підмерзло. І періодично все ж таки пробую вихватити і в цей момент обрізати хоч трохи садочок наш. Яблучка, то що діти люблять яблука. Я їх люблю і <laughs> треба працювати. Тому от така вже яблунька. Бачите, підчикали її. Тому це все діло зараз потрібно робити, поки лютий, поки ще така не плюсова температура. Гілки тоді позгрібаємо, це нічого страшного. Зараз максимально треба все пройти, поробити. А в сараї ми поговоримо з вами про ціну на живу вагу. Що ж там зараз таке в нас відбувається? Давно цього не знімав, є певна інформація. Тому, як то кажуть, дивіться відео. Всім всього найкращого. Саме головне — це перемога і здоров'я нам. І от така яблунька. Так, друзі, до зустрічі в сараї. Так, друзі, трішки пообрізали і в сарай. Так, що у нас тут нового? Французьких п'єтренчиків ми роз'єднали. Ось тут у нас трохи. Зараз пройдемося, покажемо, що у нас нового. Ну, в принципі, нічого такого сверхъестественного, сверх... щось такого феєричного немає. Ось дивіться, цих вже два ландрасика осталось. А ну покажіть це людям. Чекай. Дивіться. Ай, ти такий. Вчора теж зарізали. Е, кому потрібна тушонка, зараз є в наявності. Тушонка півлітрова баночка сто тридцять гривень. Відправляємо новою почтою без питань. Паштету ще немає, можливо, буде на наступному тижні, якщо будемо робити. Ну, не знаю ще. Бо я на цих вихідних перед цим там шльоцика зарізали.
Чисто на переробку. Поробив тушонки, там паштету, то паштет, в принципі, там був замовлений давно ще. Обіцяв я людині, відправив. А тушонка ще є. Тому кому потрібно, якщо цей номер мій завжди в описі, там і група наша в Вайбері, кому потрібно, замовляйте. Ось ця друга частинка французьких п'єтренчиків. Такі вони бомбезні. Так. Це наші тут контури. Ну, звісно, в сараї грязно. Треба буде ось, хай тепло вже весна прийде, зачистимо, все забілимо і буде все гарно. Але опять знову ж таки ненадовго. Їх на якийсь, якийсь час запускаєш у чисту гарну клітку, і через якесь время все рівно виходить, ну, дуже таки, як <laughs> грязнувато. От такі хрюшки наші. Так, і перейдемо вже ж трішки поспілкуємося на тему е, стосовно ціни на живу вагу, що у нас, яка зараз ситуація відбувається. Як на мене, дещо незрозуміла. М-м, наскільки я чув від там треті десяті руки, ну, у нас тут по місцю, по місцю беруть шістдесят п'ять гривень. Ну, можна вже інколи й сімдесят. Ну, як беруть там е- через ваги, на глаз, на палець, ну, я вже цю тему не хочу піднімати, це вже, знаєте, якщо ви, хто здає свиней, не ціне свою працю, якщо ви, то, ну, ви виростили, винянчили, там, викормили, відігріли все те, і ви здаєте там на глаз, на палець, на ще щось, ну, здавайте, це ваше повноцінне право, ви власник даних свиней, ви, ну, як то кажуть, трішки, ну, це ваше майно, і ви вправі ним розпоряджатися так, як ви хочете, скажімо так. Тому, те, що я чую, да, то і шістдесят п'ять, і сімдесят, ну, знову ж таки, типа, знаєте, такі закидони, типа, якщо на глаз або через помірять, то сімдесят дамо. А якщо через ваги, то шістдесят п'ять. Але ж, ну, наскільки я знаю, то, ну, в переважній більшості ціна на м'ясо сало, ну, в нас там, в принципі, плюс-мінус вона залишилась на тому ж рівні. Тому, якщо у вас є можливість якась, да, ну, я б рекомендував би так. Є можливість якась, то пробуйте продавати його самі. Е, ну, от, наприклад, навіть в мене. Ми як починали продавати, це було, ну, давненько вже, звісно. Там відкриваю телефонну книжку, це там Майже десь плюс-мінус дві тисячі номерів, а може й більше абонентів, да? І починаю обдзвонювати. А вам надо сало, а вам не надо, а вам надо, а вам не надо. Да, звісно, е, і це, знаєте, хватаєш людей за руки, те все. Ну, а що робить? Ну, заробити же ж надо якось, і зерно того саме купити, і нас тоді і поросят надо. Ну, знаєте, як воно було там. Тобто, ну, купив, викормив, підкормив, там, купив зерна, там, купив поросят малих і таким чином щось пробуєш робити. Ну, а так отдати його за безцінь, ну, не знаю. O L X я теж дуже так нормально пробував. У мене були, я ж кажу, клієнти, я в Київ по п'ятдесят, по шістдесят кілограм сала відправляв. Без питань взагалі. У Івано-Франківську область я людині відправляв, вона там переробляла колбаси, балабаси. Тобто теж там був такий, ну знову ж таки, воно, знаєте, періодами. Було так, бац, і морозилка вже повна, просто повна, і нікуди його діть. Були такі часи. Тому я більш перейшов на е, м'ясних поросят. Наприклад, е, зараз би я рекомендував би, хто хоче займатися, я б рекомендував би завести сальних поросят. Да? Щас сало гарно в ціні, якщо ви зробите його якусь таку, е, ну, знаєте, якщо ви себе гарно прорекламуєте, якщо ви зробите таке, ну, бомбезне салко, там, знаєте, там, е, сало мочене, сало копчене, сало там, е, підсолене, сало з різними спеціями, да? Потрібно просто, як на мене, якщо ви його виростили, то пробуйте максимально з нього взяти. Наприклад, мені там часто говорять, та, типа, ти ж ферму ще собі будеш строїти. Ні, я не хочу збільшувати поголів'я. У мене є ось моя кількість свиней, мене вона влаштовує. Одне б я ще, може, трохи збоку додав би, і з тим розчотом, що зробити там щільові поли, щоб там була відгодівля. А тут, може, зроблю свиноматками, ще щось, там, е, ну, експерименти проводить, ну, чисто із-за цього, але не збільшувати кількість. Краще я хочу покращити умови для того, щоб, ну, легше на спину, чесно. Спині торба і таке ото. Це я, я не знаю, скільки я там ще зможу іменно відгодівлею займатися. А ну, якщо там не зможу з відгодівлею, я перейду на свиноматок. Свиноматок, якщо вже не зможу тягнути свиноматок, все, шабаш. Наймати людину, ну, не знаю, чесно, нікого ти зараз не знайдеш, щоб робив. І оце одне правило, я так, ну, знаєте, от воно мені... Який би не був би фахівець, який би не був би там чесна, порядна людина, там, ну просто золота. Так як ви для себе, ніхто для вас не зробить. Це я вже, ну, провірив, перепровірив і, ну, якось так.
Тому от таке коротеньке відео, чесно кажучи, часу взагалі зараз немає. Вроді би ще і не весна, і не літо, а то туди біжи, то те зроби, то це і от такої. То що... А ось перед цим я ж кажу, то ж порося зарізали його фактично на переробку. Хто пробував робити паштет там чи тушонки, він знає. Це фактично, то ти ріжеш, тоді ти його цей, автоклав у мене на двадцять одну баночку. Ну, заморочливо трохи, але ну, нічого. Потрібно працювати, потрібно пере-, переробляти те, що ти виростив, для того, щоб щось заробити. Якось так. Так, друзі, ну таке відео. Працюємо. Всіх рад бачить. Е, вибачайте, там, можливо, часто я, ну, не, не виходить в мене дуже часто щось знімати. Щас, зараз просто якось так. Тому всім всього найкращого, не забуваємо вподобаєчку, не забуваємо підписувати і працюємо далі.